Доброго дня, Миколаїв, 25, здається, сьогодні так, травня, 24 рік. Сьогодні розмова у нас піде про кизили. Зокрема, покажу, як вийшло, і розповім трошки про щеплення кизила, як ми експериментували весняне щеплення. Все це буде показано і все. Спочатку хочу для тих, хто там цікавиться і каже, що кизил задорого продається і все остальне. Ну, просто покажу вам процес вирощування, так сказати, швиденько. Ось грядочка, ну, я не буду показувати, як це я сіяв. Це посіяний кизил. Посіяний кизил навесні він зійде лише аж на слідуючий рік. Тобто пройде рік, і він буде ось такий. Це школка однорічного. Це вже кизил, якому один рік. Ось він висотою 5-7 см. Розпікірований як розсада. Представте, кожну рослинку це розсадити. Закрито мульчою. Там ми теж повинні були закрити мульчою, ну не встигаємо. Ось рослини двохрічні. Висотою вже бачимо 30-40 см, буває і вищі. Це залишки, буває 70-80 двохрічні. Ось тут у нас лишилися в прикопі двохрічні. Бачимо, оце лише двохрічні. Це вже 2 роки, це їм третій рік. І от в цьому році тільки можна буде окулірувати. Ну, хоча це не дуже й добре, тому що краще в трьохрічному. Ось такі посадки трьохрічні. Трьохрічні посадки, ось так вони виглядають. Вже рослини мають товщину ось до сантиметра. Це все самі крепкі, самі такі. А потім ми щеплюємо і проходить ще один рік. Тобто для того, щоб ви отримали саджанець, треба 5 років коло нього лазити. Ну, це в мене вже будуть в цьому році до продажу. Це чотирьохрічні кизили. Сіянці. Сіянці, на які ми щеплюємо. В мене дуже багато сіянців. Все. Підемо про щеплення. Ото вже 2 хвилини. Так, весняна покращена копуліровка. Бачимо результат. Можна. Можна робити весняну покращену копуліровку на кизилі. Маємо такий результат гарний. Все в нас прижилося, вдалося. Дуже багато я шукаю інформації, лише дехто там виставляв, що навесні можна робити щеплення. Можна, все приживається, навіть я не очікував такий результат. Чим мені подобається, я так буду дуже багато дерев продавати буду, рекламу робити і людей Як сказати, переубіждать по-кацапськи, блядь. Про те, що ось така формовка краще. Тому що на ось такій деревині я щепляю на висоті ось 80 см Семен чи Володимирівський, так сказати, культурний кизил. Це сіянець. Ви отримуєте на одній деревині два сорти, два різновиди. Не подобається вам цей, відрізали ось ці гілочки, тримаєте цей. Але для того, щоб не купувати два саджанці, які будуть коштувати вам 300-400 гривень, ці два саджанці, ви можете дешевше купити один саджанець, на якому будете отримувати два врожаї, можна сказати, і він буде один одного запилювати. Тому що, щоб отримати врожай, не потрібно дві деревини кизила, потрібно два різних сорти. Це в нас результати минулорічного літнього окулірування. Прийшов наш помічник Філімон, да? Уже в нього його покоління підростає, потрошки він вже їх залишив. Прийшов знову позувати. Минулорічні окуліровки. Бачимо, як гарно вони пішли, все гарно пішло, все росте, розвивається. Ось дві бруньки, всі вони прижилися, ну не всі. Є відео, як я викопував, їх пересаджував навесні. Десь там був якийсь відсоток, що не прижилися. Не прижилися, до речі, про кому цікаво, хто займається, може той і знає, хто думає займатися. Не прижилися ті, які повністю я їх замотав повністю. Чомусь у мене вони, ну як задихнулися чи що, не знаю. Але вони не прижилися. Поїхали далі. Весняна окуліровка. На моє здивування, краще будь-яких дерев. Всі прижилися. Всі. Майже 100%. Це ось таке моє експериментальне, не знаю, як воно називається, розрізається стовбур навпіл, але не повністю, і вставляється туди живець. Але бачимо, ну, треба ось ці листочки прибрати, тому що вони заважають приживанню. І ну, бачимо, що там щось живе. А так всі окуліровки весняні пішли. Ось знову покращена копуліровка. Філімон. Ну що ж ти? Покращена копуліровка, бачимо. Не хоче фокусуватися. Ось покращена копуліровка в верхівку саджанця. Прижилася, все добре.
Тож, можна навесні, дуже чудово все приживається. Ось всі наші окуліровки пустили. Звісно, вони будуть відставати в зрості, тому що ті, що пішли літні. Але це так, це для розвитку, для розуміння, що це можна робити. Всі вони пішли. Треба видаляти ось ці листочки. І потім, я думаю, буде в нас все добре. Теж я формую, ось є такі, ну, для себе, кому цікаво, треба лишати начебто один пагін, той, що з брунькою, але я на деяких саджанцях лишаю ще один пагін рідний. Ви завжди отримаєте якийсь цікавий новий сорт, різновид, так сказати, не сорт, а різновид. Ну, воно хтось сорти реєструє кизилу. Ось так ростуть наші майбутні щеплені саджанці, які будуть готові до продажу. В цьому році їх до продажу буде невелика кількість. Ну, не знаю, як, що у нас, ну, ці, що навесні щеплені, вони будуть дуже шикарні саджанці на слідуючий рік, я думаю. А там будемо спостерігати. Це наш кизил Володимирівський, ось таке завантаження маємо. Це в нас як маточний кущ, з якого ми беремо живці для щеплення. Тут у нас, о, бачите, як у нас пекан гарно пішов. Ось у нас сіянець, приклад сіянця, нашого сіянця. Теж ось завантаження. Бачите, скільки ягідок. Дуже багато ягідок. Він тут чересчур, вон, одні ягідки. Ось минулорічна окуліровка в крону нашого сіянця, як я казав, я для запилення. Хоча в мене тут дуже багато запильників і так, але для експериментів. Ось це позаминулорічна окуліровка. Ви бачите, скільки ягід. Ось подивіться, скільки ягід, все в ягідках. Все, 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 все в ягідках. Це минулорічна окуліровка, яка вже плодоносить. Це у нас приклад ще одного сіянця, який теж завантажений. Ось, бачимо. Це йому вже сьомий рік. Гарно він плодоносить. Все буде добре. І ось гілочка, яка гола, начебто гола, так сказати, я обрізав всі пагони, тому що у нас теж тут є окуліровка. Ось на сьогоднішній день такий приріст дала. Тобто висновки. Це наші дорослі дерева, сформовані низько для того, щоб без всяких додаткових, так сказати, щоб підніматись, став підставок. Подивіться на завантаження. Ну, це простий кизил. Висновки по щепленню. Можна щеплювати влітку, можна щеплювати навесні. Це наші семени. Теж завантаження дуже добре.
Що я зробив для себе новинкою було те, як гарно покращеною окуліровкою прижилися живці навесні. Це дійсно для мене відкриття. Так сказати, я сам для себе, можливо, це не новизна. Ось такі у нас дерева, це кизил, як я кажу. Хто вперше спостерігає, який я не обрізаю спеціально, він формує, я дивлюся, як він буде рости. Він сформований ось так пагони, і вони вгору ростуть. Всі інші дерева, з яких я отримую плоди, я їх формую дуже з низькою розлогою кроною. Під низом, звісно, мульча по-любому. Без цього кизил у нас не росте на півдні України. Ось приклад кизилу, який не замульчований. Колір листя навіть. Тут наші азімінки ростуть, тут наша йошта. Ось завантаження йошти. Ми бачимо ось кущі такої йошти. Тут наші агруси. Ой, такі агруси, ось аж гілки на землі лежать. Ось завантаження агрусу. Наша маленька, наша азімінка прима. Наші сіянці хурми, наші щеплення на яблуні. Є окремі огляди, бачите, вже цьогорічні пішли. Ну, в цьому огляді не про яблуні. Все. Ось такі у нас зарослі кизилу. Маємо це четвертий рік вегетації. Ростуть, мабуть, деякі вже в цьому році закладуть квіткові бруньки, тому що при загущеному, помічав я таке, при загущеній посадці вони раніше закладають, борються за виживання. Наші черешні мають вже скоро достигнути. Це у нас черевишня. Все, відео і так затягнулося дуже довго. Сам не люблю так довго дивитися, коли розповідають, лялякують. Дякую, хто додивився до кінця. Ви дуже великі молодці. І буде все у нас добре, і в нас, і в Україні. Слава Україні!